Привіт! Щось я давненько вам не показував цікаві місця, тож в цьому відео я вам покажу невелику частину казкового міста в буквальному сенсі цього слова під назвою Кармел, або ж повна назва якого Carmel by the Sea, яке знаходиться в 2 годинах їзди від Сан-Франциско і яке так само є прибережним містом, що омивається Тихим океаном. Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Назар і, як завжди, приємного перегляду. Давайте почнемо трошки з історії міста, щоб ви зрозуміли контекст і чим саме це місто особливе. Перший будинок на території міста було побудовано у 1902 році, але люди туди почали активно переселятись у 1906 році, після страшного землетрусу в Сан-Франциско того ж самого року, що зруйнував 80% міста. Це була жахлива трагедія. Так от, після землетрусу в Сан-Франциско багато людей почали виїжджати в Кармел. Серед людей були письменники, поети, в тому числі Джек Лондон. Саме через це Кармел став відомим як богемний притулок. У 1910 році повідомлялося, що 60% будинків Кармел були побудовані громадянами в лапках, які присвятили своє життя роботі, пов'язаній з естетичним мистецтвом. А вже у 1916 році Кармел отримав статус міста. Протягом десятиліть чарівність маленького містечка Кармел та шанування мистецтва та культури залишилися недоторканими. А також цікавий факт для вас. Клінт Іствуд був мером міста з 1986 по 1988 рік. Відразу скажу, що тут потрібно провести як мінімум кілька днів, бо півдня, що я тут гуляв, недостатньо, щоб все побачити і насолодитись цим неймовірним містом. Але все ж, ось вам приклад будиночків, які тут є. Я такого ніде не бачив, це як з казки якоїсь. Про казку я згадав не дарма, бо ось будинок Ганзель, а це будинок Гретель. Ну ви зрозуміли, як в казці. І ви тільки подивіться, скільки тут шпаківень. Це щось неймовірне.
Я думав, що в Сан-Франциско багато мистецьких виставок, музеїв і так далі, поки не приїхав в Кармел. Тут мистецтво буквально на кожному кроці. Є магазини, де продаються витвори мистецтва місцевих митців, а є просто арт-музеї. Для митців і просто поціновувачів мистецтва це рай. Тут не в усіх музеях дозволено знімати, але я все ж таки трошки зняв для вас і для себе всякого цікавого. Надіюсь, ви не будете намагатись відтворити ці витвори мистецтва у себе в гаражі, бо саме так мені і сказав працівник одного з музеїв. А ще в Кармелі один з найкрасивіших пляжів західного побережжя США. Не пам'ятаю, де я це прочитав, але хоч це й здається як дуже суб'єктивна думка. Проте, коли я побачив цей пляж, я зрозумів, що, мабуть, так і є. Тут дуже приємний пісок, чистенький пляж і взагалі неймовірна природа. А також вода в океані тут має яскраво виражений синій колір. Здається, ніби це й так зрозуміло за замовчуванням, але чомусь тут океан здається набагато красивішим, ніж, до прикладу, в тому ж самому Сан-Франциско. Я би дуже хотів провести в Кармелі хоча б кілька днів, пожити там в мотелі якомусь і просто кожен день гуляти по місцевих вуличках, відвідувати виставки, ресторани і тому подібне. Можливо, колись так і зроблю, але наразі на цьому я вже буду закінчувати відео. Дякую, що дивитесь і пишете коментарі, я це дуже ціную. Гарного вам дня і до зустрічі!